Брати, вас, які колись були відчужені, непримирені розумом в лукавих ділах, нині Христос примирив у тілі своєї плоті через смерть, щоби зробити вас святими, непорочними і невинними перед собою, якщо лише, лише перебуваєте у вірі, тверді і непохитні, утверджені в надії Євангелія, яке ви почули і яке було проповідуване усьому творінню, котре є під небом, і якого я, Павло, став служителем. Слово Боже. Слава Ісусу Христу, дорогі братчики і сестрички! Сьогодні перед нами не те, що твердий горішок, об який можна обламати зубки, а я б навіть сказав такий твердющий, добре спресований брикет хорошого чаю, який, щоб розпустився, дав свій смак, розкрився. Потрібно його запарити добрезним окропом. Тому наші сьогоднішні роздуми будуть, можливо, трошки складнішими, тому що зрозуміло, що, умовно кажучи, та чи інша притча, яку говорив Ісус, є набагато легше стравнішою, простішою, аніж ця така сконденсована Павлова мова. Тут не те, що абзац чи речення, тут можна кожне слово розбирати, і вони мають в собі насправді багато змісту. І зробимо саме це. Як правило, всі священики, включно і зі мною, тому що я лише на якомусь 20-му році власного священства почав звертати більшу увагу на перші читання, так більш окремо виділяти на це час. Чому так діється? Ну, тому що Євангеліє є важливішою. Тому в основному, якщо є проповідь, то проповідь базується саме на євангельському фрагменті. Але друга причина може бути в тому, що ці читання є насправді досить непростими. Подивімося, друзі, по черзі, про що тут йдеться. <clears throat> Буду називати слова чи речення і будемо їх по черзі розбирати. Отож, спершу звернімо увагу на ось таке дуже неприємне сказано. В лукавих ділах.
Павло звертається, що у нас були лукаві діла. Це звучить дуже негарно, тому що, як це у нас лукаві діла? Ми ж молимося в молитві «Отче наш» і визволи нас від лукавого, а тут якби в нас є лукаві діла. Є чи були, сподіваємося, що були, а не є. І виходить, а як це так, що у нас ті лукаві діла є? А він пояснює, лукаві діла з'являються від лукавого мислення. І зосередитися потрібно саме на мисленні, а не на ділах. Коли звертаємо увагу тільки на діла, ми пропускаємо, бо вже не можемо догнати. Але давайте по черзі. Вас, які колись були відчужені, непримиренні розумом у лукавих ділах. І вас. Спершу це так само, як розбираємо фрагмент «Високодостойний Теофіл» і розбираємося, хто той, хто любить Бога, боголюбець. Так само і тут. І вас, які були відчужені. Хто ці вас? Боже Слово звертається до мене. Пам'ятаєте, я вчора це так дуже добре розжовував, що одна річ, коли ми цікавимося чимось новим для себе, гортаємо стрічку новин, чи там соцмереж, чи щось там вмикаємо, там, хто дивиться телевізор, чи дивимося на інших людей, чи говоримо про інших людей. Зовсім інше діло, коли про себе, чи про свої якісь такі проблеми, свої слабкі місця. І тут мова завжди, коли я молюся, завжди, коли я читаю Святе Писання, це про мене. Це стосується до мене. Тільки тоді це до мене промовить, коли я буду це відносити до себе. Завжди, коли відношу до когось іншого, в них є лукаві діла. То погані люди, то недобрі люди, то люди, яким потрібно виправитися, покаятися, змінити спосіб мислення, спосіб поведінки і так далі. До мене не достукається. Завжди потрібно от собі пригадувати. В будь-якій незрозумілій ситуації пригадую, що стосується це тебе. Звісно, мова не про таке нескінченне самобичування, що от я поганий, я недобрий. Ні, ні, друзі, не про це мова. По черзі. Павло звертається до безпосередніх читачів, і, що важливо, в тому історичному контексті, і вас, а це послання ми читаємо до колосян, не до євреїв, це означає, що Євангеліє стосується також їх. Ми з вами, коли це чуємо, ну, для нас це вже настільки звично, вже там 1000 років Русь хрещена, якби чому ж нам переживати. Ми є предками тих народів, які вірували в різні язичські вірування.
де дуже сильно перепліталося християнство з різними язичницькими уявленнями, тому в нашому народі так часто, так багато є різних міфічних, забобонних речей, які кажуть, в які люди вірять, вірять дуже сильно. Ми є потомками язичників, не євреїв. Ну, можливо, не знаю, хтось є з походження євреєм, то може себе приписувати саме до того народу і казати, що до моїх предків Бог промовляв раніше, ніж до ваших, ну, але до моїх, ну і думаю, до більшості ваших ні. Тому це язичництво так сильно закорінено. Але це не є приводом для того, щоб ми себе якось почували гіршими за євреїв. Ні, це не так абсолютно. В цьому контексті зараз я це кажу саме для того, щоб ми себе ставили на місце колосян. Так як вони не були з вибраного народу, не були євреями, не були тими, до кого об'явлення було вже давно. Вони якби щось пропустили. Про це пропущення сьогодні теж дуже важливо. Не пропустити. Про пропущення не пропустити. І ми себе уявляємо такими самими колосянами. Ну, тому що навіть якщо вже взяти до уваги щось, наша країна, як би можна сказати, багато людей кажуть, християнська. Друзі, ми після атеїзації, після Радянського Союзу насправді є дуже сильно колосянами. Ми насправді дуже далекі від віри. Насправді дуже багато потрібно трудитися, працювати, щоб Євангеліє поширити. Ну, але про це саме сьогоднішній текст. Отож, це до нас. Далі. Отож, і вас, це до нас слово. Відчужені. Коли це чуємо, що ми відчужені, слухайте, це звучить, я б навіть сказав, моторошно. Відчужений, відділений від чогось. Я вчора намагався теж пояснити, що ось змінити спосіб мислення, змінити поведінку, це відділити одне від іншого, намагатися попрощатися з якимось попереднім способом. І тут він звертається, каже, і ви, які були відчужені, і ви, які колись були відчужені. Чому відчужені? Як? Ми були відчужені? Ну так. Особливо, коли ми зустрічаємо якусь людину, яка, наприклад, була віруючою не з дитинства, вона каже, як я колись був невіруючим. Дуже важливо, щоб кожна віруюча людина теж в собі цей момент зламу, зміни поведінки, мислення могла намацати і сказати, ось в певен момент я почав жити як віруюча людина, як не відчужена від Бога, не віддалена від Бога. Це віддаленість, ось цей елемент віддаленості, такої певної пропасті, дуже важливо усвідомити, бо те, що є насправді.
Подивімося. Образ духовної пропасті від Бога. По факту це слово звучить так само, як опис пекла. Пам'ятаєте, коли Ісус розповідав про багача і Лазаря? І тоді, коли цей діалог багача Лазаря відбувається, там ще входить в їхній діалог Авраам, то Авраам пояснює, що між вами і вами велика пропасть. Ані ви до них, ані вони до вас не можуть перейти. Це відчуження, прірва. Чому є ця прірва між людиною і Богом? Ми з вами на якійсь проповіді вже розбирали детально, що це не полягає на тому, що людина каже, Бог є, чи от я кажу, він є, або я кажу, його немає. Ні, не на цьому абсолютно. Ця відчуженість полягає на тому, що людина живе так, що на її життя, на її вчинки, на її мислення, на її сім'ю, на її вибори, ті, що в бюлетенях і щоденні, звичайні, ніяк Бог не впливає. Людина живе так, немов би Бога немає, не існує. Ну, там є винятки, там неділя, свята. Але в основному, ні, цей стиль поведінки і мислення інший. Далі про відчуження. Подивімося, друзі, нещодавно переглянув фільм, я думаю, вартий уваги, про Другу світову, здається, про норвежців. Норвежці його теж зняли. У них був торговий флот, і вони до Радянського Союзу поставляли той самий ленд-ліз. Якщо ви знаєте цю історію, що в Радянському Союзі, в принципі, і алюміній, і каучук, і багато-багато-багато всього. Літаки, танки, складові для танків, складові для іншої зброї, та навіть гудзики. Гудзики на совєтській формі з задньої сторони мали напис «Made in Chicago». І з зіркою цією самою совєтською, але виготовлялися вони саме в Чикаго. Так от, фільм про те, як вони в конвой, фільм називається «Конвой», поставляють цю саму допомогу для Радянського Союзу. Не хочу робити спойлер, тому хто хоче подивитися фільм «Конвой», просто промотайте трошки вперед, а я розкажу, що було в цьому фільмі. В цьому фільмі є один момент, кораблі запливають, корабель запливає на мінне поле, як воно називається в морі, не знаю. І там міни. Міни такі великі кулі металеві, з такими пиптиками. Якщо торкнутися того пиптика, то все вибухне.
І один з матросів падає за борт. А вони не можуть дати задній хід, вони не можуть розвернутися, тому що зустрінуться з міною і всі загинуть. І тому той матрос в північних водах, в кризі, залишається в воді. А вони пливуть далі, а він кричить. Сцена надзвичайно моторошна. Скажімо, я би навіть сказав, з точки зору кінематографа, коли є якісь там, я не знаю, щось там, якась фантастика, і показується якась сцена десь з якимись там, не знаю, міфічними там якимись істотами, то то не страшно, тому що відомо, що це вигадка. Натомість в цей момент було насправді страшно, тому що зрозуміло, що під час різних трагічних подій, в тому числі війни, такі речі статися можуть. Всі пливуть далі і чують крики цього матроса. І він розуміє, що він не допливе, він не дожене, він нічого зробити не може. Він не зловив мотузки, яку йому кинули. Зрозуміло, що замерзне і потоне. А всім зрозуміло, що вони лишили свого товариша. А інакше в тій ситуації зробити було неможливо, бо навколо були міни. Друзі, ситуація абсолютно жахлива. Але навіть ця жахлива ситуація є чимось дуже легеньким, дуже простим у порівнянні з тим, щоб ми з вами усвідомили, чим є гріх, що гріх є відчудженістю від Бога. Гріх – це коли нас відділяється від Бога. Тут за це слово вже вчепився, ця відчуженість. Напевно, більшість з вас в курсі, що в Києві до одного ліцею директорка не пустила учнів, там старших чи молодших класів, в шортах. І люди вже змагаються в соцмережах, шукають, що там пише законодавство, чи може бути, чи не може, чи можна в шортах, чи не можна. До речі, теж напишіть, якщо маєте бажання, зрештою, як школярі мають ходити. Зараз ми з вами маємо цікавий етап, коли от якби форми немає, чи то вона не обов'язково, чи то вона не працює з одного боку, з іншого боку. Може бути людям жарко, ще з іншого боку зараз така нібито мода стала, що люди фактично по факту в білизні ходять по вулиці. Ну, просто в білизні. І, звісно, це обурює дуже багатьох людей, що ще можна в шортах, чи не можна, чи шорти – це верхній одяг, чи ну, взагалі там, добре, про верхній спідній одяг мови ніде не було, це я кажу. Але от, взагалі, от ви особисто як думаєте, не знаю, як би то той одяг до школи мав би виглядати, на вашу думку. Але в чому суть? Ті, які юридично розбирали цей казус, казали про те, що директорка школи поставила таку вимогу, що вона відчудила, <laughs> не хочу помилитися, це відсторонила цих учнів від навчання. Хтось міг втішитися, а хтось, можливо, щось пропустив. Так от, ще раз, чи то з тим матросом, чи то з тими учнями в шортах, елемент відчуження. Хтось може бути десь, але не може, бо є якісь певні обставини. І ми з вами, зараз не про шорти і не про матроса, а про нас з вами, можемо бути відділені від Бога за певних умов і певних обставин, про які далі йде мова. І тут, дорогі друзі, дуже важливо собі зрозуміти, як відбувається цей процес відчуження. Це не тому, що церква викидає когось за борт. Я вчора теж згадував про те, що люди в коментарях у мене в Фейсбуці обурювалися, казали, що от, то накладіть на всіх анафему. Друзі, це не так працює. Не церква на людину анафему накладає. Людина, роблячи гріх, сама на себе накладає анафему. Це таким чином працює. Навіть якщо ми скажемо на 3-4, от від сьогодні такий-то гріх перестане бути гріхом, він все рівно залишиться гріхом. І людина може себе переконувати, я не за бортом, я не за бортом, я на палубі, але ну, якби температура тієї води <laughs> дасться в знаки, людина потоне. Тому слід подивитися, який механізм цього самого відчуження, як це відбувається. А відбувається таким чином, що ми в основному всю свою увагу зосереджуємо, збираємо на тому, що от я нічого поганого не роблю. Як там принцип поганої сповіді, так? <laughs> На 3-4 заплющеними очима. Нікуди не ходжу, ні з ким не сваруся, нічого поганого не роблю. Це завжди погана сповідь. <laughs> 100%. Тому що не роблю чогось, це означає, що людина не розуміє цих механізмів. А ці механізми прості. Треба звернути увагу не на те, що я роблю, а на те, як я думаю. Якщо людина думає лише про сам вчинок, той чи інший будь-який гріховний, як правило, то це те саме, що прийти на вокзал на поїзд, який вже давно поїхав. Тут потрібно повернути все. <laughs> Суть в мисленні, а не в вчинках. Тому що, коли ми зосереджуємося на поведінці, вона є лише наслідком. Слід дивитися на причину. Причина вчинку – думка. Змінювати потрібно не поведінку, а думки. Хто змінить думки, той змінить поведінку. Змінювати саму поведінку – це пропускати поїзд. Потрібно приходити раніше. Далі. Далі так само мова про мислення. Непримиренні розумом тут звучить. Ох, слухайте, це дуже сильні слова.
Мова про, власне, цю зміну мислення, про те, яким чином має думати християнин. Мій спосіб мислення робить мене християнином. Нині Христос примирив у тілі своєї плоті через смерть, щоби зробити вас святими, непорочними і невинними перед собою. Нині. Ось це нині. Ми маємо розуміти, що в цей момент, коли я приймаю якусь благодать, наприклад, сповіді, або приймаю благодать переживання Святої Євхаристії, це нині, в цей момент Ісус мої гріхи бере на себе. Це в цей момент Він ламає цю непримиренність мою з Богом. Це відбувається нині, це відбувається в цей момент. У тілі своєї плоті. Павло наголошує на реальності втілення Христа. Це відбувається в цей момент. Через смерть. Смерть на хресті є основою. Є основою нашого спасіння. Далі слова, які ми теж можемо з вами пропустити і не зрозуміти їхнього значення. Мушу зізнатися, що я до сьогоднішньої підготовки теж цього фрагменту не розумів. А саме, зробити святими, непорочними і невинними. Ну, звучить тут якихось маса, якихось синонімів, одні за другими йдуть. Про що мова взагалі? А мова, друзі, про те, що це текст богослужбової літургії євреїв. Пригадайте, яким був опис, як потрібно було вбити агнця євреям до того, як вони мали вийти з Єгипту. І там розповідається, що візьмете самчика такого-то і такого-то, має бути без вади, має бути без плями, і тоді там його вб'єте, кров'ю помажете, його всі спожиєте і так далі. Ну, словом, пам'ятаємо, ми на Пасху кожен рік це читаємо, цей текст. Так от, це цей самий текст. Зробити святими, непорочними і невинними. Тобто ми повинні зрозуміти, що от ми, входячи в історію з Христом, намагаючись зламати ось цю відчуженість, ми теж входимо з ним у жертву. Ми також через це стаємо жертвою, тому що ми, коли ламаємо відчуженість з Богом, ми стаємо відчужені від світу. Ми будемо відчужені від Нього. Ми будемо далекі від Нього. Ми не будемо розуміти, про що йдеться в світі. Люди зі світу нас не будуть приймати за своїх, вони будуть нас відштовхувати.
Є вибір. Яку відчуженість ми приймаємо? Відчуженість від Бога або відчуженість від світу? Це важливо зрозуміти, але це можна зрозуміти лише в контексті існування гріха і відкуплення Ісусом Христом, про що і розповідає цей сьогоднішній текст. Ну, ще раз <laughs> скажу, досить складний текст. Мета примирення. Святий Павло використовує три слова, щоб описати досконалий стан віруючих перед Богом. Зробити святими, непорочними і невинними. Уважні з вас помітять на Божій службі, особливо, якщо я не помиляюся, в першій євхаристійній молитві використовується цей термін саме під час євхаристійної молитви. Зверніть увагу, як будете мати можливість. Зробити святими. Хто такі святі? Святі – це відділені для Бога. Тобто є інші люди, які не хочуть бути з Богом, а віруючі хочуть бути з Богом, тому вони є відділеними, тобто відчуженими від світу. Ну і зрозуміло, що світ нас буде сприймати, що це вони знаходяться на кораблі, а ми залишилися в воді, тому що їх багато, а віруючих завжди мало. Завжди маленька отара. І вони будуть сприймати, що це ми в воді, а не вони. Непорочними, без вади, як і жертви, які не мали фізичних недоліків, невинними, такими, яким ніхто не може пред'явити звинувачення. Що робить сатана? Звинувачує. Це і означає його ім'я. Наступне. Якщо лише перебуваєте у вірі, тверді і непохитні, утверджені в надії Євангелія. Те, про що вчора теж мова була, що перебування у вірі – це не одноразовий акт, що один раз це відбулося, я вже завжди святий, вже все вирішено, немає жодних проблем, немає за що переживати. Ні. Перебування у вірі – це щоденна боротьба по факту. Умова примирення з Богом – це дар, який ми приймаємо від Бога, але на який дар людина сама відповідає. Тверді і непохитні. Тут використовується образ фундаменту, тут трошки будівельна термінологія. Тверді і непохитні. Тобто ось ця міцність має бути і непохитність, так само як в фундаменті, але цей фундамент має бути міцним. Надія Євангелія. Тут дуже цікаво, тому що надія утотожнюється словом Євангелія. Євангеліє – добра новина. Тобто, якби надія зростається з Євангелієм, це щось, що нероздільне одне з одним.
Я, Павло, став служителем. Павло особисто розповідає про себе, розповідає про своє служіння, розповідає про те, що він сам робить. Дорогі друзі, погляньмо, що цей сьогоднішній текст нам розповідає про реальність спасіння від ворожнечі до Бога, до примирення з Богом. Але примирення з Богом веде до ворожнечі зі світом. Ці речі є обов'язковими. Неможливо примирити гріх у Бозі. Бог відкидає гріх, Бог відкуплює від гріха. В центрі Христос, який нас спасає, завдяки кому ми спасаємося. Наша святість є метою, завдяки якій ми можемо бути разом з Богом, тобто відділеними від світу. Дуже важливо пригадувати, що це стосується всіх. Тобто всі можуть бути спасенні, але по факту можуть бути спасенні всі, але в результаті будуть спасенні тільки ті, які цього захочуть, не відкинуть. Тут звучать слова «колись ви були». Тобто для християнина попередній спосіб життя, перебування в гріху повинен стати далеким минулим. Це було колись. Це не моє теперішнє я. Моє колись і моє зараз повинні відрізнятися. Якщо не відрізняються, ну, значить я за бортом. Примирення не абстрактне. Воно відбувається в конкретному якомусь дні моєї історії. Я знаю конкретно такого-то і такого дня я щось зробив. Так само, як люди знають, такого-то і такого дня потрібно посіяти, такого дня потрібно підгортати, такого дня потрібно зібрати врожай, такого дня потрібно зробити консервацію. Ну, спасінням подібно. Покликання залишатися твердими і непохитними. Постійно нас світ буде дуже сильно розм'якшувати і хитати, щоб ми змінили свою позицію, щоб ми думали так само, як думає світ, щоб ми не відрізнялися нічим від світу, щоб ми забулися, що фактично за бортом нас чекає смерть. Нам сатана весь час буде підказувати, що ні, тут лише задоволення, лише добре, подивися, скільки людей. Ти ж не можеш бути розумніший за них всіх. Можеш, повинен навіть. Віра. Віра, яка саме нас веде до спасіння через цю саму надію, за яку ми тримаємося, за цю мотузочку, щоб не впасти за борт.
Отож, дорогі друзі, сьогодні варто пригадати про те, що ми можемо бути відчужені. Можемо бути відчужені від Бога, впадаючи в гріх, і залишаючи гріх, стаємо відчужені для світу. Ця двоякість є присутня. І думаю, що з цим на сьогодні залишимося. Про те, що цю відчуженість ми обираємо самі собі. Від кого хочемо бути відділеними, чи від Бога, чи від світу. Бажаю робити правильні вибори, не затуманювати власного розуму, пам'ятати, що саме потрібно пильнувати розуму, бо саме розум впливає на ті вчинки, які ми робимо. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня. Дякуємо за перегляд цього відео. Воно було створено завдяки тим людям, які підписалися на спонсорство на YouTube. Дякуємо вам. Завдяки вам ми можемо працювати далі.
Credo in unum Deum.